Друзі, вітаю! TDesign на зв'язку. Ми зараз на Bartolomeo, місто Дніпро. Та квартира, яка у нас підходить до фінішу. Зараз ми покажемо вже такі фінальні, як то кажуть, штрихи. І скоро прибирання, і скоро повний огляд у нас на YouTube каналі. Ходім дивитись. Так, ось ми потрапили у кабінет. Він невеликий. Загальна площа квартири 83 квадратних метри, плюс тераса. Ось отак гарно у нас все вийшло. Ще дороблюються меблі. Вже отака крутезна картинка вимальовується. Спальня у нас дуже така дуже затишна. Ще очікуємо на ліжко. Ліжко скоро привезуть, встановлять. Тут теж такі маленькі деталі ще по корпусним меблям. Кондиціонер ще встановиться. Ось така спальня. Так, ми в санузлі, це один із, їх тут два. Теж все фінальні штрихи, ще будуть встановлені двері прихованого монтажу, ще будуть встановлені всякі дрібнички деталі, але взагалом картинка зовсім взагалі зрозуміла. Друзі, як ви бачите, у нас на фініші крутезний проект. Це місто Дніпро, житловий комплекс Bartolomeo. Це індивідуальний проект, дуже-дуже творчий підхід до нього був, як у нас і до всіх, до речі, проєктів відбувається творчий підхід. Тому, якщо вам потрібна така крута квартира, або крутіше, або менш крутіше, ми спораємося з будь-яким завданням. Звертайтеся до нас у Дніпро або у Київ і втілимо ваші всі мрії у життя.